У Дніпрі планують відновити три фасадні годинники та один наземний. Перший розташований на будівлі коледжу культури та мистецтв, який звели у тисяча дев'ятсот перших — тисяча дев'ятсот третіх роках. Раніше там була Катеринославська міська дума. Про історію годинника розповідає історик Максим Кавун.
Це радянський годинник, не дореволюційний, він е, показував час в тридцяти восьми містах Радянського Союзу. Така була ідея. Виготовлений був він в Києві спеціалістами. Циферблат його зберігся до наших днів і стрілки. Більше там механізм він не існує. Цей годинник він мав куранти, вони відбивали певний час мелодійно, і старожили згадують про це.
Неподалік від коледжу на проспекті Яворницького біля вулиці Січових Стрільців збираються оновити цифровий годинник. Раніше він, крім часу, показував температуру повітря. Годинник хоч і молодший за фасадні, але вже з десяток років не працює. Його збудують наново.
Ця локація вона виникла в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли урочисто відзначали двохсотрічний ювілей міста, було встановлено таку башту, вежу, ну вежа це велика, башта така, ну, метрів п'ять, з годинником, з градусником, і е, там такий був флюгер з написом двісті. Ну і ця локація, вона, на жаль, в дві тисячі десятому році вона була знесена, ця башта. І були на цьому місці встановлені вже електронний такий годинник з емблемою тодішньої Дніпропетровської області. Ну він вже і морально застарів, і фізично.
Ще один циферблат на вулиці Старокозацькій, на фасаді колишнього будинку мисливців. Цей годинник створили у тисяча дев'ятсот чотирнадцятих — п'ятнадцятих роках у стилі модерн.
Цей годинник теж він не існував дореволюційний час, там було циркульне вікно, зараз там годинник, але він потребує відновлення. Тобто будівля дореволюційна, годинник більш пізній, але він там абсолютно органічний.
На будівлі за адресою проспект Яворницького, сто два повністю відновлять годинник, якого немає на фасаді. Він існував, за словами історика, у період радянських часів.
Годинник на будівлі сто два по Яворницького, це гімназія Фовицького, дом, будинок Рагінських. Він побудований в стилі модерн в тисяча дев'ятсотих роках архітектором Дітріхом Тіссеном. Це одна з окрас Катеринослава стилю модерн. Ну, будівля не, не була відома своїм годинником, він радянського часу, наскільки я розумію, але його теж слід відновити.
За рішенням депутатів із міського бюджету на відновлення годинників витратять два з половиною мільйони гривень.
З осені зафінансовано програму стосовно реконструкції міських годинників. Це годинники, які мають історичну цінність. Такі годинники, вони вже досить давно не працюють, але вони є окрасою нашого міста. І, в принципі, було б дуже добре, якщо б їх відновили і вони почали працювати, тому що, знову-таки, це є і наша історія, і це є такі речі, які е, притягають увагу.
Іван Дусь, Олександр Шалдибін, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.